Всім привіт! В сьогоднішньому відео постараюсь коротко розповісти про засоби, якими ми користуємось в походах для того, щоб захиститись від ведмедів. Минулого року ми подорожували чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів Канадою, провели в подорожі чотири місяці, було дуже багато походів в Британській Колумбії, в Альберті, в Ю-, на Юконі і в північних територіях. Також ми побачили близько п'ятдесяти ведмедів, але все було добре, тому що ми добре підготувалися. Що ж у нас було з собою? Найнеобхідніша річ, яка має бути в походах, це спрей від ведмедів. Важливо, купуючи, звертати увагу, на яку відстань він працює, бо бувають такі, які працюють на три метри, є які на вісім метрів, на сім метрів, є на десять і на тринадцять метрів, здається. Тож особливу увагу звертайте, на яку відстань, бо буває трохи дешевше, але працює він на коротшу відстань. Я не думаю, що ви хочете, щоб ведмедик був близько до вас. Є відео, як користуватись спреєм. Там хвилинку буквально можна погуглити, в інтернеті пошукати. Він має бути в безпосередньо близькому доступі, не десь там в рюкзаку, щоб ви побачили ведмедя і треба лізти. Буває, що ведмеді лякаються, ви проходите повз, ведмедь злякався і, як буває з собаками, тож схожа поведінка, він одразу може атакувати. Ви направляєте в сторону ведмедя і розприскуєте цей спрей. Але треба бути обережними, якщо зустрічний вітер або людина стоїть поблизу ведмедя, треба бути обережним в цьому випадку. Він досить сильний. Наступна дуже потрібна річ, яку бажано мати з собою, в деякі походи навіть не, не пускають, якщо у вас її нема з собою, це отака каністра. Вона спеціально розроблена і т-, протестована і перевірена для того, щоб туди можна було складати їжу. Ведмеді не можуть її прогризти. І у нас вона отака велика, є різного розміру. Ми взяли велику, бо бувають довгі походи. Ми також любимо сплави. Про всяк випадок ми взяли велику і не пожалкували. Тут є спеціальні защіпки, які ведмедик не може відкрити. Є також відео, люди тестували на ведмедиках, як працює ця каністра, також можете в YouTube пошукати. Як правильно нею користуватись? Ви їсте, наприклад, в одному місці, сімдесят п'ять метрів від того місця ви ставите свій намет, мінімум сімдесят п'ять, можна ще й далі. І ще с-, такий трикутник робите, я додам фото, якщо знайду. І ще сімдесят п'ять метрів від того місця ви вже кладете з каністру з вашою їжею.
Ні в якому разі не можна залишати їжу в наметах. Також не можна залишати якісь пахнучі речі, там мило, зубну пасту і тому подібне. Тому добре мати велику каністру, бо ми все це складали разом всередину і сміття також. В деяких національних парках ви можете орендувати такі каністри, попередньо читайте, або бувають ситуації, коли їх вже немає. Багато, наприклад, якщо ви йдете в якийсь сезон, популярний час, люди можуть просто їх розібрати. Тож бажано мати свою. Також бувають спеціальні металеві схованки в деяких походах в Канаді, де ви можете зберігати свою їжу окремо від намету. Але проблема в тому, що якщо, наприклад, непогода вас застане десь, чи ви там побачите інше місце з гарним краєвидом і захочете поставити намет, а у вас не буде з собою каністри, то це не дуже добре. Деякі люди вважають, що вони дуже розумні і просто кажуть, що ми повісимо рюкзачок десь на дереві і все буде ок. Але ні, ведмедики дуже добре лазять по деревах. Якщо йому потрібно буде, він побачить це, то він роздере цей рюкзачок. І це не допоможе. Взагалі дуже важливо враховувати, що ведмедик дуже активна та талановита тваринка. Вони добре лазять по деревах, швидко плавають, швидко бігають, не дивлячись на те, що вони такі грузкі в об'ємі, але вони досить спритні, мускулисті. Наступними засобами, якими ми користувались, були ось ці. Вони видають різні гучні звуки. Наприклад, це ірландська сопілка. Ми на ній грати не можемо, але можемо видавати неприємні гучні звуки. Як от такі. Я не знаю, чи відео передасть, але вона видає такий металевий неприємний звук. Ведмедики, як я читав в книжці одній, не люблять металеві звуки гучні. Для чого видавати ці неприємні гучні звуки? Для того, щоб ведмедик не був наляканий зненацька. Якщо його налякати зненацька, то він нападає. Це дуже досить часто буває. Люди думають, це як ідеш по лісу, а там десь злодій сидить, і треба крадькома пройти, щоб ведмедик не почув, не, не завбачив вас. Але ні, потрібно видавати звуки. Наступний засіб – це бербенгер, розміром він з ручку, звичайно. От, накручується ось ця частина, такий патрончик. Це також робить гучний постріл, як з рушниці. Я зараз не буду цього робити, не буду лякати тваринок. От, в ніякому разі не можна стріляти безпосередньо в тварин. Потрібно цілитись в небо, не можна в суху траву, бо можна запалити її. От, і є декількох видів. Одні, одні роблять гучний свист, інші видають гучний постріл. От, і тут в комплекті шість таких патронів.
Також варто мати на увазі, що в деяких парках він взагалі заборонений. Наступним засобом є отакий клаксончик. Він невеликий, також можна мати поблизу з собою. Ми також ні разу ним не користувались. І просто видає гучний звук. Також у нас є дзвіночок. Вони досить популярні в Канаді. Я думаю, що це основний засіб, яким користуються після bear spray тут. Але якщо вішати його на рюкзак, наприклад, то він не видає гучних звуків дуже. Ми його чіпляли до трек-палки, і він ударявся по ній, по металевій частині, і звук був значно гучнішим. Наступною важливою річчю, якою ми користувались в походах і яку ми дуже любимо, це ось такий портативний електричний паркан канадського виробництва. Виглядає він отак. Це основний блок. Також ставляться чотири металевих палички, і на них натягується ось такий дріт. Важить він близько двох кілограмів з батарейками разом. І перед тим, як його купляти, я спочатку дуже скептично про нього думав. От, я шукав багато інформації, знайшов, що ним користуються вчені, наприклад, в походах на Алясці десь. Він досить популярний, протестований на ведмедиках також. Тож він працює, і з ним спати більш приємно, відчуваєш захищеність, навіть просто психологічно легше. Також деякі люди користуються спеціальними сигналізаціями, вона за парканчику встановлюється по периметру, видає звук, але чому вона мені не подобається і про неї не дуже хороші відгуки, тому що якісь білки можуть потурбувати цю сигналізацію, зачепити, або ось такі пташки гарненькі, які будуть бавитись навколо. Тож ось це всі наші засоби, якими ми користуємось в походах. Бажаємо вам гарних і безпечних подорожей. До зустрічі!